Всім привіт! Це нульовий випуск по Arduino, тому зараз я вам розкажу, як працює Arduino. Розповім про те, як почати і які програми вам знадобляться. І покажу та розкажу, що можна робити за допомогою Arduino. Не буду тягнути, тому приємного вам перегляду. Розпочнемо з пояснення, що таке Arduino. Це мікрокомп'ютер для виконання програмного коду на мові програмування C плюс плюс, за допомогою якого можна контролювати додаткові модулі та електронні компоненти. Воно працює на процесорі A T Mega триста двадцять вісім, у який можна записувати код за допомогою Arduino I D E та керувати цифровими контактами. Простими словами, це програмований мікрокомп'ютер для керування модулями та контактами. Але де і як скачати Arduino I D E без ес ем ес реєстрації, це можна зробити на офіційному сайті Arduino. Зайти у вкладку Software, там буде посилання для завантаження для вашої О С. Далі по стандартній процедурі завантаження і все готове для використання. У наступних уроках будемо завжди використовувати Arduino I D E. Що ж можна робити за допомогою Arduino? Та що душа забажає. Від звичайного блимаючого світлодіода до автоматичних дверей, домофонів, сейфів, камер, навіть світлофорів. Усе просто не перелічити, бо межі залежать від вашої фантазії і кількості пам'яті на контролері. А зараз я вам розкажу, як підключати Arduino та написати просту програму для того, щоб цей міні-світлодіод на контролері блимав. Підключаємо отакий кабель у комп'ютер та до цього порта на платі. Відкриваємо Arduino I D E, вибираємо порт комп'ютера, до який ви підключили кабель. У Void Start пишемо ось це. Далі у Void Loop пишемо ось цей код. Додаємо затримку, далі переписуємо попередній код, але замінюємо High на Low. Далі натискаємо на цю кнопку і все готово. Тепер цей світлодіод блимає. От і все. Поздравляю вас з першою написаною програмою. Молодці! Дякую за те, що додивилися відео до цього моменту. Тому як подяку розкажу вам про види Arduino та чим вони відрізняються від інших. Arduino Mini підходить для малих проєктів, які при цьому потребують мікроконтролю. Arduino Uno – це баланс, не зовсім мала, але гарно виконує потрібні задачі. Arduino Mega ж – це плата для складних проєктів з величезною кількістю пінів для підключення та великою кількістю пам'яті. Ще є Raspberry Pi – це справжній комп'ютер для таких складних обчислень, як комп'ютерний зір. Там навіть можна запускати різні ігри і ще дуже багато чого. Ну, все, що можна робити на кон- на комп'ютері або смартфоні. А відео підійшло до кінцю, тому усім удачі, приємного кодингу, щоб багів не було, та усім до побачення.